Одне з найважливіших інвестувань у власне житло. І, звичайно, кожен очікує для себе зробити це найвигіднішим способом. А зараз для цього найкращий період, зазначають фахівці.
Загалом грудень – це є стратегічно важливий місяць для тих людей, хто бажає інвестувати, купувати або продати нерухомість. Чому саме грудень? Тому що в грудні безліч забудовників дають якісь цікаві пропозиції, це можуть бути і акційні пропозиції. Зазвичай люди також стартують з новими проектами, новими секціями.
Тому це вигідний варіант для клієнтів, які шукають нерухомість для себе чи під інвестицію, особливо якщо це новобудова.
Все-таки у Львові е, вторинний ринок трішки падає, тому що це є е, гірші комунікації, це є там труби, будинки старіють, і в них все-таки є зношення певне. Новобудови завжди круті проекти, це щось цікаве, це щось нове, це щось, якщо ви говорите навіть про компанію LEV Development, це LEV Development, це круті під'їзди, круті холи, крута прибудинкова територія, дизайн, це оновлення.
До речі, зараз у компанії LEV Development діють новорічні акції.
В компанії LEV Development на даний час діє спецпропозиція для тих, хто в З С У та мешканців тимчасово окупованих територій, за умовами якої ця категорія людей може придбати нерухомість з знижкою мінус дванадцять відсотків, а також мати безвідсоткове розтермінування.
Така акція діятиме до кінця року, тому хто ще нею не скористався, є можливість це зробити.
Також паралельно у нас є спецпропозиція Life and Ride, за умовами якої, коли ви купуєте квартиру разом з паркінгом, також у вас іде дисконт на паркомісце, знижка мінус десять відсотків.
А щоб безпечно вкласти кошти у житло та бути впевненим у забудовнику, потрібно не тільки поцікавитись компанією, у якій ви хочете придбати квартиру, але й певними документами. Про це зазначила юристка у програмі «Квартира на фініші».
Дозвільні документи, я як юрист скажу, що це дев'яносто відсотків вже успіху того, чи надійний забудовник, добросовісний, якщо є наявність всіх документів. Перевірити, чи є дозвіл на будівництво, відповідно, якщо він є, то це точно ті всі документи, які перед тим мав би отримати дозвільний забудовник, вони теж є в наявності.
Зазначимо, що з покупкою квартири радять не затягувати, адже в Україні ціни на нерухомість у дві тисячі двадцять четвертому році падати не будуть. Більше того, вони лише зростатимуть.
Дешевше ціни однозначно не стануть, адже за цей рік у Львові ціни зросли від двадцяти семи до сорока відсотків. Ну, тобто ми спостерігаємо динаміку росту цін і бачимо тенденцію до того, що ця ціна ще буде зростати, оскільки Львів динамічно розвивається, ну, тобто збільшилось населення, відбувся релокейт бізнесу і, відповідно, це все потребує якісної нерухомості, якісної комерції, яка лише буде зростати в ціні.
У Львові, зокрема, передбачені економічні перспективи. Місто має вдалу геолокацію та є сполученням до багатьох міжнародних економічних шляхів. Через це, зокрема, воно є одним з найкомфортніших міст для життя в Україні.